Оп-оп, новинка по Гаррі Поттеру. Зустрічайте! Це у нас набір, який вийшов у 2025 році. 1000 гривень, 4 мініфігурки. Ну і цей набір стосується дуже класного моменту із фільму, де у нас Мелфой та Гаррі Поттер роблять ось так. Птш, і у нас виникають чари-бари окуляри. Коротше, цей набір точно повинен бути у вашій колекції. Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks. Сьогодні ми оглядаємо досить якісну новинку від серії Гаррі Поттер. Коштує вона 1000 гривень, і, як на мене, доволі дешево, якщо порівнювати з франшизою Гаррі Поттер. Тут ви зустрінете аж цілих 4 мініфігурки. Це у нас Мелфой, Гаррі Поттер, Снейп, ну і така досить унікальна фігурка, яка далеко не в кожному наборі є, це Гільдерой Локарт. Коротше, набір дуже цікавий, і він має ще також дві цікавинки. Перша, це те, що його попередник виходив аж у 2002 році, так, уявіть собі, настільки цей набір старий, і це доволі унікальний перевипуск. Ну і друга, це якщо ви дуже-дуже багатий, ви можете купити собі ось такий замок від Гаррі Поттера і вставити ось цю дуельну споруду туди, і бути щасливими. Так, тому, друзі, беріть собі печеньки, чайочок заварюйте обов'язково, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть свої топові коментарі, бо якщо не будете їх писати, той, кого не можна називати, прийде до вас вночі. Звісно ж, я жартую, але в кожному жарті є доля правди. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду, ми переходимо до огляду на цей класний набір. Поїхали! Go! Ну що, друзі, розпочинаємо наш огляд з коробочки. Вона в нас виглядає ось так, доволі дефолтно. З іншої сторони ми бачимо сам ігровий процес. Цікавого це те, що бачимо ці нові круті палички, на яких ми можемо зображувати різноманітну магію. І те, що у нас є ось така невеличка картина, яку ми абсолютно рандомно отримуємо в кожному такому схожому наборі. І це збираємо як колекцію. Тобто колекція треба назбирати як серію мініфігурок рандомні картини. Тепер, друзі, перейдемо до інструкції. Вона доволі тут дефолтна. З цікавого, що в кінці ми бачимо цей замок, про який я вам говорив, що можна тут в цій частині вставити цю кімнату як додатковий аксесуар. Тобто ви можете якраз подивитися, як воно би виглядало. Тобто оце вставляємо сюди, і в нас виходить кімната, де ми можемо якраз організовувати оці дуелі. Так, тепер перейдемо до наших мініфігурок. Почнемо ми з доктора Снейпа. Він у нас виглядає доволі дефолтно.
Гарненький досить торсик, запринтовані штани і навіть руки. Це доволі так незвично, але прикольно, що в Гаррі Поттері є такі запринтовані фігурки. Бо мало ми де так бачимо в різних серіях, не завжди є все прям запринтоване. Має ось таку чорну паличку і є ще ось таке доволі таке, знаєте, похмуре лице, якраз воно мені дуже нагадує його в фільмі. Ось, і, ну, класна мініфігурка, мені подобається, але доволі дефолтна, не є щось унікальне, але прикольне. А ось ця фігурка доволі унікальна, тому що тут є у нас перефарбований плащ, він такий резиновий, він у нас з Бетмена. Не знаю, чи прикріплю вам фото, але хто шарить, то він у нас з Бетмена, це новітні плащі. Колись у нас були плащі з тканини, а тепер у нас ось такі резинові. І доволі, ну, непогано виглядає, як на мене, погодьтеся, ну, реально класно виглядає. Дуже мені подобається його ось цей костюм, він реально гарний. На жаль, ні руки, ні ноги не запринтовані, але торс гарний. Як я вам казав, ця фігурка рідко зустрічається, тому ця фігурка доволі, можна сказати, колекційна. І я думаю, з часом трохи подорожчає в ціні. Має ще ось таку другу голову, ось, і доволі прикольно виглядає. Прям, до речі, повторює, як в фільмі, ось. Так, ну коротше, він шоковане лице має, бо він нарешті був вигнаний з Хогвартсу, коли дізналися, що він насправді ніякий не професор, а просто піарник. Так, тепер перейдемо до наших ще двох фігурок. Це у нас Мелфой і Гаррі Поттер. Тут вони у нас маленькі, але найцікавіше, що в них є, це новітні палички. І просто подивіться, як вони гарно зроблені. Що Мелфой, що Гаррі Поттер — це абсолютно дефолтні фігурки, ви вже зустрічали, ну, дуже багато разів. Гаррік має в нас ось таке налякане лице, це, напевно, коли його відкинуло від магії, здається, Мелфоя. А Мелфой має ось таке сердите і ще ось таке ніби підле лице. Ось, загалом такі в нас мініфігурки, найкраще в них це палички з тим, як зроблена тут магія. Тепер ми можемо різноманітні штуки на палички ставити, як і магію, так і ще якісь кристалики додавати. Ну, коротше, прикольно, що Лего це зробили. Дуже прикольний, як на мене, аксесуар. Реально, заслуговує на те, щоб купити цей набір. Ну і загалом, блін, набір взагалі вигідний за такі гроші. 4 мініфігурки, будівля, ще якісь аксесуари. Тут у нас є міні-камін, зроблений він ось так, доволі дефолтно, такі каміни дуже, дуже часто виходили. І є у нас ось така картина. Я не знаю, чи вона якась там рідкісна, не рідкісна, але загалом є в нас ось така. Тут бачимо якогось мага, який склав руки, і доволі гарно виглядає. Знизу бачимо вогнище і такий аксесуарчик. Цей камін можна багато де поставити, навіть в Лего Сіті якомусь доміку буде класний аксесуар. Тому загалом прикольна штучка, радий, що має. Сорян, забув вам ще показати ось такий аксесуар. Це змія абсолютно нового кольору, тобто раніше виходили змії там зелені, червоні, але точно не такого кольору. Це, здається, колір Dark Tan, абсолютно новий, тому зустрічайте ось такий класний аксесуар ще до цього набору. Тепер йдемо до нашої арени. Тут у нас є механізм. Який механізм? Це те, що ми оце відтискаємо, і в нас Ці штучки з обох боків відвалюються. Ми оце затискаємо, і в нас відвалюються ось ці штуки. Тобто, який сенс гри? Ми чим сильніше, швидше затиснемо, тим більше зіб'ємо нашого персонажа і виграємо. Тобто, ось так. Найцікавіше, що тут є, це ось ці запринтовані деталі. Просто подивіться, настільки вони шикарні. Ну, погодьтеся, реально гарні, реально прикольно зроблені. І, до речі, друзі, тут у нас є ще ось такі різні дерев'яні деталі, і загалом штука непогана на деталі, я вам так скажу. Коричневі, різноманітні, чорні і так далі. Хоч 158 має деталей цей набір, але доволі, як на мене, непогано зроблено і, ну, заслуговує на те, щоб його купили. До речі, якщо порівнювати з минулою версією, то це трохи вирізняється, бо більше зроблено як гра, а то був у нас як вже набір прям дуже старенький, там просто якісь функції були, але я старався вам максимально все коротко і ясно пояснити, всі цікаві фішечки. Якщо маєте можливість, купляйте його по знижці, 800-900 гривень цей набір точно буде коштувати. А як на мене, він дуже гарний, шикарний, і я радий, що його купив. Тому, друзі, всім бажаю щастя, здоров'я, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на цей канал і будете бачити ще багато різних оглядів. Тому все, не буду більше вас затримувати, всім бажаю щастя, здоров'я, не хворійте і всім, друзі, па-па-па! Гарік бажаю вам щастя, теж здоров'я і всього найкращого. Bye!